Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя, і Свята Церква, готуючи нас до Спасительного часу Святого і Великого Посту, сьогодні нагадує нам притчу Спасителя про митаря і фарисея. В прошлу неділю Свята Церква нагадувала нам про те, що таке для людини піст. Що це є древо, на яке людина восходить і з якого вона бачить Бога. Але для того, щоб духовно вдосконалюватись, людина повинна звершувати основні дві добродетелі. Це піст, який в вузькому смислі це утримання від скородної їжі, а в широкому змісті це утримання себе від всього гріховного, від злих помислів, від бажань злих, від злих слів, від злих поступків, від всього, що несе людині зло. А друге крило, яким людина восходить на степені духовної досконалості, являється молитва. Піст і молитва – це основні дві добродітелі, за допомогою яких людина духовно совершенствується, за допомогою яких людина здобуває або себе уподобляє Богу, здобуває подобіє Божє. Образ Божий ми маємо всі, а подобу Божу ми маємо здобути, її, ну, собі звершити. І з допомогою поста і молитви це все звершується. Сьогодні Свята Церква, вірніше Господь через притчу про митаря і фарисея, нагадує нам, якою має бути молитва. Молитва – це є звернення до Бога, це є бесіда з Богом. Це молитва для душі є диханням. От ми, тіло має дихання, ми дихаємо і таким чином себе обогащаємо киснем і живемо тілесно. А для душі оцей кисень – це благодать Святого Духа, вона здобувається допомогою молитви. Людина молитвою дихає, духовно дихає. І через це дихання вводить в свою душу божественну благодать, яка живить людину.
Молитви бувають різні. Буває молитва е, просительна, що коли Господи, дай мені там здоров'я, дай моїм близьким щастя, там, удачу. Ну, що людина просить, що їй треба для життя. Є молитва покаянна, коли людина каже: Господи, прости мені гріхи, я зробив то-то і то-то, і те недобре, прости мене, помилуй мене, Господи. Це молитва покаянна. Є молитва благодарна, коли людина щось просила у Бога і отримала, і вона дякує Богові за це. Що дякую тобі, Господи, за те, що ти мені то подарував, то дав. Взагалі-то подячна молитва має бути постійно у людини, тому що все, що ми маємо в собі, це є дар Божий. Навіть життя, от ми живемо, це є дар Божий. Якщо Бог цей дар забирає від нас, ми, не, ми помираємо. Що ми рухаємося, це дар Божий. Що ми думаємо, дар Божий. Що ми говоримо, це є дар Божий, дар слова. Є такі люди, які хотіли би говорити, а вони цього дару Бог їм не дав, і вони німі, не можуть говорити. Є молитва хвалебна, тобто славослов'я, коли людина хвалить Бога за, ну, восхваляє божественні совершенства, досконалості. Основна молитва, яку ми творимо в житті, це у нас, ну, реально, це молитва просительна і покаянна. Але не треба забувати те, що має бути і молитва благодарна. І якщо людина доходить до якоїсь степені духовної досконалості, то вона починає і творити славослов'я, тобто восхваляти Бога за Його совершенство, за Його, за Його величие, милость, за все, що Бог нам дає. Яка молитва має силу? Ну, часто люди звертаються і кажуть, що, яку молитву мені читати, щоб мені щось допомогло, там, ну, якась має проблему. І вона хоче знати, яку молитву краще читати, щоб Бог їй допоміг. Яка молитва має сильнішу силу, більшу силу перед Богом. У цій притчі, яку Господь сьогодні нам сказав, це е, говориться про те, що смиренна молитва сама сильна. Оці притчі, яку сьогодні, про сьогодні, яку ми говоримо, говорить сьогоднішній Євангеліє, заключається в тому, що в храм зійшли помолитися два чоловіка.
Один митар, а другий фарисей. Хто такі митарі і фарисеї, я коротко скажу, що митарі це були агенти римської влади. Вони збирали податі у іудейського народу і віддавали римському кесарю. Ну, при цьому зборі податі вони десь щось там, ну, мали нечисту руку, щось там вимагали більше, щось там людей якось там обманювали і таким чином наживалися. Митарів іудеї не любили, народ не любив митарів, вони рахувалися саме великими грішниками. А фарисеї це були така, ну, якби соціальна група серед, серед іудейського народу, які, ну, себе просвіщали, просвіщена група. Вони займалися вивченням божественного закону, вони знали заповіді, і вони себе якби намагалися ці заповіді зберігати, і щоб себе якби, ну, відчинити від всіх інших людей, вони носили особливі одежі, якими вони показували, що вони не такі, як інші люди, що вони є особлива така, ну, каста, група людей. Ну, е, оце, цей рух, він такий прийняв, ну, такий, е, ну, нездоровий характер, тому що багато показували, що вони зберігають заповіді Божі, а нарушали всі заповіді. Отак викручували, викручували, там щось там виправдовували себе і нарушали всі заповіді. Наприклад, Спаситель сказав там один раз, що ви, Бог сказав, почитай отця і мать. А фарисеї сказали, що якщо ти даш то, що мав дати батьку і матері на храм, то вже можеш на батька і матері не звертати увагу. І Господь сказав, що да, ти жертви на храм, але і перша заповідь від тебе не звільняє, ти маєш, маєш і за родичів своїх безпокоїтися. І так в багатьох питаннях вони викручували, вони показували людям, що вони праведні, а на самом ділі все нарушали. І от такий фарисей зайшов у храм, і митар зайшли помолитися. Фарисей став перш на першому місці впереді, там, і почав так, ну, молитися по-своєму, що благодарю тебе, Боже, що я не такий, як інші люди. Грабителі, обідчики, прелюбодії, або як цей митар, но я два рази в, в, в неділю пощуся, я даю десятину всього, що я здобуваю на храм. Коли фарисей так похвалявся перед Богом своїми достоїнствами, Митар стояв в самому далі храму, там у, у самому кінці, і не опустив очі до землі, не піднімав їх на небо. І бив себе в груди і казав: Боже, будь милостив до мене грішника. І Господь говорить, що я вам істину говорю вам, що цей останній, тобто митар, пішов у свій дім більше виправданим, ніж перший. Тому що всякий, хто себе возносить, буде принижений, а хто себе унижає, принижує, буде возвишений. Так що із цієї притчі ми бачимо, що Бог любить молитву смиренну. І та молитва, яка з більшим смиренням твориться, та молитва має більшу силу. І е, останні слова Спасителя говорять про те, що Господь не любить гордих, що ті, хто гордиться, себе возносить, це є надмінність, це є форма гордині. Той буде принижений, рано чи пізно буде принижений. А той, хто себе принижує, сам себе принижує, той буде возвишений. Прийде час, коли Бог його возвисить. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми ну, ну, себе вооружали молитвою, щоб, щоб ми старалися молитву мати з собою, як, як, як я говорив вже, дихання душі. І е, старатися в молитві пам'ятати, що Бог є Творець, а ми творіння, Бог є все, а ми ніщо. І з нічого Господь створив людину, і тіло, і душу, і обдарував людину всіми ну, тими достоїнствами, які ми маємо. Тому вони, ми маємо цим не гордитися, маємо, і чим більше людина талановита, тим більше вона повинна смирятися перед Богом. Тому що всі таланти – це є дари божественні. І дар він завжди зобов'язує людину смирятися. Тому що та людина, яка гордиться дарами, вона собі їх присвоює, вона стає злодієм. А та людина, яка смиряється і користується дарами, ця людина показує, що це не її, це є Боже. І вона себе правильно ставить до, по відношенню до свого Творця, і Бог умножає в такої, у такій людині таланти. Нехай кожен з нас учиться по-своєму, щоб його молитва була смиренною. Тоді, ну, і під час Великого Поста особливо, і завжди в житті, молитва буде нам сильно допомагати. Тому що молитва – це єднання людини з Богом, це є Коли людина бачить щось красиве, то вона забуває про погане. Коли вона має спілкування з Богом, то вона забуває про скорботи, забуває про болезні, забуває все. І Бог такій людині допомагає. Нехай Господь допомагає нам совершенствуватися в молитві, щоб ми восходили завжди, особливо Великий піст, по ступеню духовної досконалості, яку людин, які люди роблять людину способною примістити в собі дар спасіння. Во Христі Ісусі Господі нашому, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні, безконечні віки. Амінь.
Спасибо.